Кіт, кріт, курочка та лисиця. Жили собі разом кіт, кріт та курочка. Кіт та кріт ходили на заробітки, а курочка залишалася вдома. Вони, як ідуть на заробітки, та й наказують їй: не виглядай, курочко, в віконце, а то тебе лисичка украде. Пішли раз кіт та кріт на заробітки, а лисичка прибігла під віконце та й каже.
Курочко, курочко, масляна голівочко, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в червоному, в зеленому, голубому, та й на конику вороному.
Курочка отсунула віконце та й виглянула, а лисичка хап її за голівку та й понесла в свою хатку. А курочка дорогою й співає.
Коте, коте і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовім мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку.
Кіт та кріт почули, прибігли та й одняли курочку. Ми ж тобі казали, щоб ти не виглядала, а ти не послухала нас. Так, дивися, не виглядай же. Ми тепер підем далеко і не почуєм, як ти нас кликатимеш. На другий день кіт та кріт пішли, а лисичка знов прибігла, сіла під віконце та й собі.
Курочко, курочко, масляна голівочко, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в червоному, в зеленому, голубому, та й на конику вороному.
А курочка притаїлася та й мовчить. Тоді лисичка каже.
О, яка ж бо ти, курочка, спесива. Уже і розсердилася. Я тільки пожартувала.
Курочка виглянула, а та хап її за голівку та й понесла в свою хатку. А курочка дорогою співає знову.
Коте, коте і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовім мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку.
Кіт і кріт почули, прибігли і одняли курочку. Ми ж тобі казали, щоб ти не одчиняла віконця. Тепер ми підем ще далі, так хоч як будеш нас звати, не почуєм. На третій день вони пішли знову на заробітки. А лисичка й собі вже прибігла, сіла під віконце і почала.
Курочко, курочко, масляна голівочко.
Отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в червоному, в зеленому, голубому, та й на конику вороному.
Курочка мовчить. Вона тоді вдруге заспівала та й каже.
О, курочко, яка ж ти сердита. Я тільки пожартувала з тобою, а ти і розсердилася. Я зовсім не хотіла тебе їсти. Тепер тебе не буду й зачіпать.
Курочка виглянула, а вона її хап за голівку та й понесла у свою хатинку. Курочка дорогою знову співає.
Коте, коте і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, на липовім мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку.
Не чуть. Вона вдруге заспівала.
Коте, коте і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовім мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку.
Знов не чуть. Вона втретє заспівала.
Коте, коте і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовім мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку.
Не чуть. Лисичка принесла її додому та й заставила своїх дочок піч топити та воду гріти, а курочку посадила на пічку. Кіт та кріт прийшли додому, аж курочки нема. Лисичка вкрала. Вони пішли в ліс, зробили скрипочку і дудочку, пошили шкіряний мішок та й пішли на лисичин двір. Сіли та й грають. Дуду-дуду в дудочку, скрипу-скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюда. А лисичині дочки почули та й кажуть.
Що се, мамо, грає? Ми підемо послухаємо.
А лисичка каже найменшій.
Піди подивися, та не барися, а то пора курочку різать.
Та вийшла.
Музиканти мої, музиканти, заграйте мені.
А вони питають, а чи будеш танцювати?
Буду.
Дуду-дуду в дудочку, скрипу-скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюда. Вони її хвать та й у шкіряний мішок. А лисичка чекає, чекає, не йде дочка. Вона їй посилає другу.
Оце як забарилась, піди поклич, пора курочку різать.
Та вийшла та й каже:
Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені.
а будеш танцювати?
Буду.
Дуду-дуду в дудочку, скрипу-скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийде сюда. Хвать і цю в мішок. Лисичка посилає третю дочку.
Піди подивися, що вони там так забарилися. Нехай йдуть скоріше, пора курочку різать.
Та вийшла та й просить.
Музиканти мої, музиканти, заграйте мені.
Будеш танцювати?
Буду.
Ду-ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона вийде сюди. І цю забрали. А лисичка, почекавши, бачить, що нема й третьої дочки, посилає четверту.
Піди поклич їх. Що вони там роблять?
Та вийшла та й каже.
Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені.
А будеш танцювати?
Буду.
Ду-ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона вийде сюди. Хвать, та й цю в шкіряний мішок. А лисичка чекала-чекала та й каже.
Що це вони там забарилися? Піду сама покличу.
Вийшла та й говорить.
Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені.
А будеш танцювати?
Буду.
Ду-ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона вийде сюди. Схопили вони й лисичку і вкинули в шкіряний мішок. Війшли в хатку, взяли курочку, принесли додому і тепер разом поживають та й добра наживають.